Да.
Друзі, якщо у вас є скати на машину, передавайте хлопцям. У вас в кожного є друг, знайомий, кум, брат, сват. За мене нікого нема, але всі на передовій, всі мої брати. Шукаємо, знаходимо, передаємо. Клянчимо, передаємо хлопцям багато резини, щоб вони мали на чому їздити, сітки, дякуючи дівчатам з Полісся, з Коростеня, ну, з усіх напрямків, де в'яжуть, передають нам сітки. Велика вам подяка. Чернігів, вам велика подяка, дівчата, ви теж допомагаєте і самі передаєте. Передавайте, допомагайте, долучайтеся до наших хлопців, щоб вони мали все там боронити нашу країну. Дякую. Фундація «Даруй добро», привіт. Дякую.